У нашому стрімкому сучасному світі знайти хвилинку спокою може здатися неможливою мрією. Постійний потік електронних листів, дедлайнів та обов'язків залишає нас пригніченими і віддаленими від теперішнього моменту. Але що, якби я сказав вам, що існує спосіб вирватися з хаосу і знайти гармонію тут і зараз? Уявіть собі, що ви натискаєте кнопку паузи в житті, хоча б на мить, і поринаєте у спокій цього моменту. Це і є сутність усвідомленості з давньої практики, яка закликає нас повністю зануритися в тут і зараз. Усвідомленість нагадує нам сповільнитися, зробити глибокий вдих і побачити красу, що нас оточує, навіть серед хаосу. Чи то тепло сонячного проміння на шкірі, чи спів птахів, чи радість від чашки чаю. Усвідомленість допомагає нам насолоджуватися простими радощами життя. Але як ми можемо впровадити усвідомленість у наш швидкий, технологічно насичений світ? Саме тут починається наша подорож. Разом ми зануримося в мудрість давніх традицій, таких як дзен-буддизм, щоб знайти практичні способи інтегрувати усвідомленість у повсякденне життя. Уявіть, що ви крокуєте до спокійного саду, наповненого ароматом квітів та лагідним шелестом листя. Тут, серед гармонії природи, ми відкриємо вічні методики для заспокоєння розуму і знаходження внутрішньої рівноваги. Завдяки простим вправам, таким як спостереження за ритмом свого дихання, ми навчимося долати відволікання і зосереджуватися на теперішньому моменті. Усвідомленість – це не лише про особистий спокій, а й про покращення наших щоденних взаємодій і досвідів. Будь то прийом їжі, прогулянка природою чи спілкування з близькими, усвідомленість вчить нас повністю залучатися в кожну мить, без осуду чи очікувань. Приєднуйтесь до нашої трансформаційної подорожі. Разом ми знайдемо практичні інструменти та техніки, натхненні давньою мудрістю, які ви зможете застосовувати у своєму житті вже зараз. Усвідомленість також допомагає нам краще розуміти себе, наші думки й емоції. Уявіть собі, що ваш розум – це жвавий автострада, де думки проносяться зі швидкістю світла. Усвідомленість стає схожою на уважного регулювальника руху, який допомагає впорядкувати цей хаос і зосередитися на теперішньому моменті. У своїй суті усвідомленість – це стан усвідомлення, бути повністю присутнім у тут і зараз без осуду чи відволікань. Ця практика вчить нас спостерігати за думками й емоціями з цікавістю та співчуттям, а не піддаватися їм. Подумайте про це як про світло, яке освітлює приховані куточки вашого розуму, розкриваючи шаблони і звички, які часто залишаються непоміченими. Завдяки цьому усвідомленню ви можете звільнитися від автоматизму і приймати обдумані рішення, які відповідають вашим цінностям і цілям. Однак усвідомленість – це не лише про розум.
Це також про тілесні відчуття та сприйняття навколишнього світу. Вона вчить нас насолоджуватися звуками, запахами та текстурами повсякденного життя, знаходячи красу у простих моментах. У світі, який постійно тягне нас у тисячу різних напрямків, усвідомленість стає притулком, де можна знайти спокій і ясність серед хаосу. Ця практика нагадує, що щастя не в гонитві за зовнішніми задоволеннями, а в здатності повністю приймати теперішній момент таким, яким він є. Продовжуючи нашу подорож у світ усвідомленості, залишайтеся відкритими та цікавими. Разом ми дослідимо багатство древніх традицій і знайдемо способи інтегрувати їх у сучасне життя. Тепер уявіть, що ви подорожуєте до туманних гір стародавньої Азії, де мудреці та вчені століттями вивчали таємниці розуму. Давні традиції, такі як буддизм і даосизм, містять справжні скарби знань про природу людської свідомості та шляхи до внутрішнього спокою. Наприклад, дзен-буддизм, що виник у стародавньому Китаї і поширився до Японії, наголошує на важливості прямого досвіду та інтуїтивного розуміння. Майстри дзен часто говорять про розум початківця, стан відкритості і цікавості, який дозволяє бачити світ по-новому, без упереджень і суджень. А даосизм навчає нас плисти за природними ритмами життя, а не чинити опір чи змушувати події траплятися. Даоські мудреці говорять про увей, беззусильну дію, що виникає з глибокого почуття гармонії та узгодженості з Всесвітом. Ці древні традиції дають дорожню карту для подолання складнощів сучасного життя з грацією та мудрістю. Долучаючись до цих вічних вчень, ми можемо навчитися інтегрувати усвідомленість у своє життя і знайти більше спокою та ясності серед щоденного шуму. Тепер, коли ми зрозуміли основи усвідомленості та її древнє коріння, настав час заглибитися у переваги, які вона приносить у наше життя. Уявіть собі усвідомленість як ніжний вітер, що розвіює павутину стресу і тривоги, залишаючи по собі відчуття спокою і ясності. Дослідження показують, що регулярна практика усвідомленості може мати глибокий вплив як на фізичне, так і на психічне благополуччя. Однією з найбільш вивчених переваг є здатність усвідомленості знижувати рівень стресу. У сучасному світі стрес став невід'ємною частиною життя, що шкодить як нашому тілу, так і розуму. Завдяки усвідомленості ми можемо навчитися краще реагувати на стрес, знижувати рівень кортизолу, гормону стресу і досягати більшого почуття розслаблення та гармонії. Але переваги усвідомленості цим не обмежуються. Дослідження також показують, що вона може покращувати концентрацію та когнітивні функції, а також підвищувати імунітет. Навчаючи наш розум залишатися зосередженим і уважним, ми стаємо ефективнішими як у професійній, так і в особистій сферах.
Крім того, усвідомленість сприяє розвитку емоційної стійкості та внутрішнього благополуччя. Вміння спостерігати за своїми думками та емоціями без осуду допомагає розвивати співчуття до себе і оточуючих. Це, у свою чергу, зміцнює відносини, сприяє емпатії та глибшому відчуттю зв'язку з іншими людьми. Усвідомленість стає своєрідною суперсилою, яка допомагає долати життєві труднощі з грацією та стійкістю. Вона відкриває перед нами можливість жити більш усвідомлено, знаходячи гармонію навіть у найскладніших обставинах. Тепер, коли ми знаємо, наскільки корисною є усвідомленість, настав час розглянути, як її інтегрувати у наше повсякденне життя. Уявіть собі усвідомленість як тихого супутника, який допомагає залишатися присутнім і зосередженим протягом усього дня. Наприклад, ранкові ритуали можуть стати прекрасною нагодою для практики усвідомленості. Прокидаючись, зверніть увагу на перші відчуття – тепло сонячного проміння, звуки природи за вікном. Замість того, щоб поспішати, намагайтеся насолоджуватися кожною миттю свого ранкового часу, чи то чищення зубів, чи приготування сніданку. Протягом дня знаходьте моменти, щоб повернутися до себе, чи то сидячи за робочим столом, стоячи в черзі або прогулюючись на свіжому повітрі, зробіть кілька глибоких вдихів і спрямуйте свою увагу на теперішній момент. Навіть рутинні завдання, як от миття посуду чи складання білизни, можна перетворити на практику усвідомленості. Замість того, щоб вважати ці завдання обтяжливими, намагайтеся виконувати їх з цікавістю та увагою до деталей. Відчувайте тепло води, текстуру тканини чи ритмічні рухи ваших рук. Перш ніж лягти спати, виділіть кілька хвилин на роздуми про події дня. Згадайте моменти радості, вдячності або задоволення, а також ті труднощі, які вдалося подолати. Усвідомлюючи свій досвід, ви відкриваєте шлях до особистого зростання та самопізнання. Усвідомленість – це не лише практика, це стиль життя. Вона допомагає нам знайти гармонію та ясність у кожній миті, один усвідомлений момент за одним. Далі ми зануримося в одну з основних практик усвідомленості – медитацію спостереження за диханням. Ця проста, але потужна техніка допомагає культивувати присутність і зосередженість у повсякденному житті. Уявіть собі своє дихання як якір, що утримує вас у теперішньому моменті, незважаючи на хвилі повсякденних турбот. Медитація спостереження за диханням запрошує вас зосередитися на відчуттях від дихання, коли воно входить у ваше тіло і виходить із нього, м'яко повертаючи вашу увагу до тут і зараз, щоразу, коли розум починає блукати. Для початку знайдіть зручне положення, сидячи чи лежачи, і закрийте очі, якщо це зручно. Зробіть кілька глибоких вдихів, дозволяючи своєму тілу розслабитися і налаштуватися на теперішній момент. Тепер зверніть увагу на відчуття від дихання.
Відчуйте, як ваше тіло піднімається і опускається з кожним вдихом і видихом, або зверніть увагу на прохолоду повітря, коли воно проходить через ваші ніздрі. Не намагайтеся контролювати своє дихання, просто спостерігайте за ним, як воно природно тече в із вашого тіла. Під час практики ваш розум може почати блукати. Це абсолютно нормально. Коли ви помічаєте, що ваша увага відхилилася на думки, емоції чи відчуття, просто відзначте це без осуду і поверніться до дихання. Ви можете уявляти свої думки як хмари, що проходять небом, тоді як ваше дихання залишається постійним, як безхмарне небо. З кожним вдихом і видихом дозволяйте собі занурюватися у стан розслаблення і присутності. Практикуйте цю техніку стільки, скільки вам комфортно, навіть якщо це лише кілька хвилин на день. Регулярна медитація допоможе вам розвинути здатність залишатися зосередженими й уважними навіть у найскладніших обставинах. Але усвідомленість не обмежується лише практикою медитації. Її можна інтегрувати у всі аспекти нашого життя, включаючи спілкування, харчування та взаємодію з навколишнім середовищем. Наприклад, усвідомлене харчування – це практика, яка запрошує нас звертати увагу на смак, текстуру та аромат їжі, яку ми споживаємо. Замість того, щоби поспішати або відволікатися, спробуйте повністю зосередитися на їжі, відчути кожен шматочок і оцінити його вплив на ваше тіло та розум. Усвідомлене спілкування, у свою чергу, передбачає повне зосередження на людині, з якою ви спілкуєтеся. Слухайте з відкритим серцем і уважним розумом, уникаючи осуду або поспішних висновків. Це дозволяє будувати глибші і більш автентичні відносини. Навіть прогулянки на природі можуть стати нагодою для практики усвідомленості. Звертайте увагу на звуки, кольори та текстури, що вас оточують. Відчуйте дотик вітру, запах квітів або звук шелестіння листя під ногами. Кожна мить нашого життя – це можливість для усвідомленості. Вона допомагає нам цінувати красу простих моментів і знаходити радість у повсякденності. У міру того, як ви впроваджуєте ці практики у своє життя, пам'ятайте, що усвідомленість – це подорож, а не пункт призначення. Будьте терплячі з собою і насолоджуйтесь процесом. Занурившись у практики усвідомленості, ви почнете помічати позитивні зміни в своєму житті. Ваша здатність зберігати спокій у стресових ситуаціях покращиться, ви будете мати більше енергії та внутрішньої гармонії. Усвідомленість дає вам можливість зупинитися перед тим, як діяти, і це дає змогу приймати більш обдумані рішення, що відповідають вашим цінностям. Але як можна залишатися усвідомленим у світі, який постійно змінюється і захоплює нас своїми швидкими темпами? Як знайти можливість присвятити час собі, коли здається, що навколо тільки безкінечні обов'язки? Тут важливо розуміти, що для практики усвідомленості не потрібно багато часу.
Декілька хвилин щодня можуть змінити ваше ставлення до життя. Навіть короткі перерви, коли ви зосереджуєтесь на своєму диханні або слухаєте звуки навколо, допомагають повернути себе до теперішнього моменту. Усе починається з простого кроку – почати. І навіть якщо вам здається, що ви не досягаєте ідеального стану усвідомленості, не варто впадати у розпач. Ключ до успіху – це регулярність, навіть у найменших діях. Чим більше ви практикуєте, тим більше буде ставати очевидним вплив на ваше життя. Ваша здатність бути присутнім і спостерігати за своїми думками, емоціями та фізичними відчуттями лише посилюватиметься з часом. Ще однією важливою частиною практики усвідомленості є прийняття моменту таким, який він є. Часто ми намагаємося контролювати ситуацію або переживаємо через те, що не можемо змінити. Усвідомленість вчить нас відпускати цей контроль і приймати всі моменти нашого життя без осуду. Це означає дозволити собі бути не ідеальними і зрозуміти, що будь-яка ситуація, яку ми переживаємо, може бути уроком. Навчання прийняття дозволяє нам жити з меншим рівнем стресу і більше насолоджуватись самими моментами. Під час практики усвідомленості ви починаєте бачити, як реагуєте на різні ситуації, ви усвідомлюєте свої емоції і з кожним разом стаєте здатними обирати, як на них реагувати. Це допомагає зменшити імпульсивні реакції і дає можливість приймати більш зважені рішення. Відсутність суджень і критики стосовно себе або інших людей звільняє від багатьох внутрішніх напружень, які зазвичай спричиняють стрес. Важливим аспектом практики усвідомленості є її здатність покращувати стосунки з іншими людьми. Коли ви спілкуєтесь з іншими усвідомлено, ви не лише слухаєте, але й дійсно чуєте того, з ким ви взаємодієте. Це дозволяє будувати глибші, більш автентичні стосунки. Ви зможете проявляти більше співчуття і терпимості, що допоможе створювати більш гармонійне середовище в колективі чи вдома. З практикою усвідомленості ми не лише краще розуміємо свої емоції, але й зможемо більш уважно ставитись до того, що відбувається в нашому тілі. Часом ми настільки поглинені розумовими турботами, що не звертаємо увагу на фізичні сигнали, які нам подає організм. Медитація, вправи на дихання, а також моменти спокою, коли ми просто сидимо і спостерігаємо, допомагають повернути увагу до тіла. Це дає змогу знижувати рівень стресу та напруги, що накопичуються в тілі, а також розвивати усвідомленість стосовно свого здоров'я та самопочуття. Ще один аспект практики усвідомленості – це її здатність допомогти нам бути більш організованими і продуктивними. Якщо ми зосереджені на теперішньому моменті, то здатні краще організовувати свою роботу і життя. Замість того, щоб відволікатися на безліч завдань одночасно, ми можемо зосередитись на одній задачі і виконати її більш ефективно.
Це дозволяє бути не тільки більш продуктивними, але й менше переживати через незавершені справи. Ці прості, але дуже потужні практики допомагають нам підтримувати баланс у нашому житті. Вони дають можливість знайти спокій серед шуму, зберігати ясність думок у моменти стресу і знаходити радість у повсякденних дрібницях. Далі ми розглянемо важливу складову практики усвідомленості – медитацію. Медитація – це чудовий інструмент, що допомагає підтримувати стан внутрішньої рівноваги та спокою. Цей процес дозволяє зупинити потік думок і фокусуватися на одному об'єкті або відчутті, таким чином заспокоюючи розум. Кожен раз, коли ми сідаємо для медитації, ми даємо собі шанс знайти глибшу зв'язок з самим собою. Медитація не повинна бути складною чи тривалою. Навпаки, навіть кілька хвилин усвідомленого дихання можуть значно покращити вашу здатність справлятися зі стресом. Якщо ж ви новачок у медитації, почніть з простих вправ. Наприклад, спробуйте сидіти з закритими очима і просто слухати, як ви дихаєте. Зосередьте увагу на кожному вдиху і видиху, спостерігаючи, як ваше тіло розслабляється з кожним подихом. Якщо ваші думки починають відволікати, просто поверніться до свого дихання без осуду. Такі практики допомагають тренувати розум бути більш спокійним і сфокусованим. Чим більше ви медитуєте, тим більше ви почнете відчувати, як зміни на фізичному рівні в організмі сприяють відновленню внутрішнього балансу. Стрес, який раніше здавався непереборним, тепер може здаватися значно менш значущим, тому що ви навчилися поводитися з ним більш обдумано. Однак важливо не лише медитувати в ізоляції, але й переносити ці принципи в повсякденне життя. Прогулянки на свіжому повітрі, спільні обіди з родиною або навіть робота за комп'ютером можуть стати чудовими можливостями для практики усвідомленості. Як тільки ви почнете спостерігати за тим, що відбувається навколо, помічати всі дрібниці і приймати їх без оцінок, ви відчуєте справжнє покращення свого емоційного стану. Кожен момент може стати можливістю для практики. Ще одним важливим аспектом є усвідомлене харчування. Це означає не просто їсти, а повністю занурюватися в процес прийому їжі. Замість того, щоб поспішати, поставте собі за мету відчути кожен шматочок їжі, звернути увагу на її смак, текстуру, запах. Це допомагає не тільки насолоджуватися їжею, але й уникати переїдання, оскільки ви стаєте більш чутливими до своїх справжніх відчуттів насичення. Усвідомленість виявляється корисною і для фізичних вправ, будь то йога, пілатес або прості прогулянки. Коли ви зосереджуєтесь на кожному русі, на своєму диханні, ви забезпечуєте більш глибоке та ефективне заняття.
Коли ви практикуєте фізичні вправи з усвідомленістю, ваше тіло працює з більшою концентрацією, і це приносить більше задоволення від процесу. Загалом уявіть, що кожен день – це нова можливість для практики. Після того, як ви прокидаєтесь, ви можете використовувати кілька хвилин, щоб заспокоїти свій розум, налаштуватися на день. Під час роботи не бійтеся робити короткі паузи, щоб відновити свою увагу та знову бути присутніми в моменті. Це допоможе вам уникати стресу і підвищить ефективність ваших дій. І навіть якщо ви знаходитеся у дуже складній ситуації, вміючи бути усвідомленими, ви можете значно легше справлятися з непередбачуваними обставинами. Що стосується стосунків з іншими людьми, практика усвідомленості може бути корисною для того, щоб покращити наше сприйняття їхніх емоцій і потреб. Коли ви повністю присутні в розмові, ваші слова стають більш обдуманими і щирими. Ви слухаєте не просто на автоматі, а дійсно розумієте, що говорить інша людина, відчуваєте її переживання. Це створює глибші зв'язки і сприяє кращому взаєморозумінню. Простіше кажучи, усвідомленість змінює не тільки вашу внутрішню реальність, але й навколишній світ. Замість того, щоби бути захопленим численними турботами, ви починаєте ставитися до всіх подій з більшою рівновагою та співчуттям. Навіть у важких ситуаціях ви здатні залишатися спокійними і бачити в них можливості для розвитку та навчання. Якщо ви почнете застосовувати принципи усвідомленості у своєму житті, ви побачите, як поступово змінюється ваше сприйняття світу і відносин з іншими людьми. У вас буде більше енергії, менше стресу і більше відчуття задоволення від простих моментів. Усвідомленість – це шлях до гармонії з самим собою та навколишнім світом, шлях, який можна пройти кожен день, кожен момент. Тепер, коли ми знаємо, як важливо практикувати усвідомленість, настав час заглянути в деякі найбільш потужні методи, щоб допомогти вам досягти глибокої внутрішньої гармонії. Найбільш відомою технікою є медитація на дихання. Вона є однією з найбільш доступних і потужних форм практики усвідомленості, адже нам не потрібно нічого додаткового, тільки наша здатність концентруватися на диханні. Медитація на дихання починається з того, що ви просто зосереджуєтесь на процесі вдихання та видихання. Кожен вдих може нагадувати вам про початок нового моменту, а кожен видих – про звільнення від напруги. Ця проста практика дозволяє вам відчути себе в гармонії з самим собою і оточенням. Продовжуючи цю практику, ви відчуєте, як кожен момент стає все більш чітким і значущим. Ще одним важливим аспектом є зв'язок між усвідомленістю та рухом.
Неважливо, чи це йога, чи прогулянка на свіжому повітрі, чи просто рух в межах вашої звичайної діяльності. Усвідомленість дозволяє вам бути повністю присутнім у кожному русі. Замість того, щоб поспішати і намагатися виконати завдання, ви почнете спостерігати за кожним кроком і рухом вашого тіла. Цей підхід не лише допомагає вам зберігати фізичне здоров'я, але й надає величезний емоційний та психологічний ефект, дозволяючи вам відчути себе більш живим і зв'язаний з собою. Також важливо пам'ятати, що усвідомленість дозволяє нам ставитися до себе з більше добротою і терпимістю. Часто ми є найсуворішими критиками самих себе, і це може викликати відчуття стресу і неспокою. Практикуючи усвідомленість, ми вчимося дивитися на себе з розумінням, що допомагає знижувати рівень стресу та підвищувати самооцінку. І пам'ятайте, що шлях до усвідомленості – це подорож, а не кінцева мета. Це процес, який допомагає вам кожного дня ставати кращими, більш уважними і гармонійними людьми. Що більше ви практикуєте, то більше відчуваєте, як змінюється ваше ставлення до себе і світу навколо. Незалежно від того, скільки часу ви приділяєте практиці усвідомленості, кожен крок наближає вас до внутрішнього спокою і ясності. Усвідомленість допомагає вам краще розуміти свої почуття, свої потреби та бажання, а також зміцнює зв'язки з іншими людьми, оскільки ви стаєте більш присутніми і відкритими для взаємодії. У кінцевому підсумку це є шлях до більш повного і осмисленого життя. Кожен день приносить нові можливості для практики, і ви завжди можете повернутися до цього простого і в той же час потужного інструменту для відновлення гармонії в своєму житті. Усвідомленість – це ваш путівник до внутрішнього спокою, радісного життя і більш глибокого зв'язку з тим, що вас оточує. Тому незалежно від того, де ви знаходитесь на своєму шляху, пам'ятайте, кожен момент – це шанс для практики. Будьте присутніми, будьте уважними і дозвольте собі переживати кожен день в повноті, як він є. Це дозволить вам не тільки покращити своє емоційне благополуччя, але й знайти внутрішній мир, якого ми всі шукаємо в цьому стрімкому та часто хаотичному світі.